Безрукавки мікс, екстра сорт, десять кілограмчиків, ціна три тисячі гривень за цілий мішечок. У нас тут чоловічі та жіночі модельки і розміри йдуть всі різноманітні. Це у нас бренд Sprit, розмір тридцять шість, ось така вона йде молочна, теплесенька, безрукавка на таку холодну осінь. Наступна це йде легенька моделька в розмірі п'ятдесят другий, напевно. Ось така великий гарний розмір, але вона йде легка. Далі, ось такого плану, це теж іде легесенька, розмір я не бачу, але мені здається, це буде орієнтовно ікс ель. Далі чоловіча моделька, ось такого плану ейч енд ем на сто шістдесят п'ять сантиметрів зросту, розмір тридцять шість. Далі, що нам тут попадається, це ще одна легенька безрукавочка, і теж іде великий гарний розмір. Ось такого плану, пише по розміру по бірочці елічка. Далі, що нам тут попадається, це ще одна тоненька. Як ви звернули увагу, тут присутні і тонкі, і грубі модельки. Це сто грамівочка. Ось така моделька, бренд Esmara, розмір сороковий, ось така крутезна, кишеньки на замочку. Взагалі шикарна моделька. Далі, що нам тут попадається, ще одна легесенька моделька в розмірі тридцять шість тридцять вісім на гудзичках. Далі йде ось такого плану. Розмір пише ікс ель. Ось така моделька шикарна. Наступна сто грамівочка. Великий гарний розмір. Взагалі, вона така класна. Ось така моделька. Далі більш легший варіант. Як бачите, знизу йдуть такі затяжечки. Легесенька моделька, розмір сороковий і дуже приємний колір. Наступна, ще один такий самий колір. Це іде дуже теплесенька моделька, жіноча, подовгувата, ось так вона виглядає. По розміру це у нас буде есочка пише. Ось така моделька. Наступна, ой, яка ніжно-блакитна, всередині на флісі. Дивіться, яка вона може бути теплесенька, Т С М. Зам-, е, дуже круто, бо кишеньки на замочку. Ось така. Замочок буде прихований, взагалі шикарна, якщо чесно, моделька. Всередині на флісі максимально теплесенька. Далі ще одна ось така моделька. Так, розмір сороковий з капюшончиком. Ось така. Далі що нам тут попадається? Чоловіча модель, розмір пише два ікс ель. Ось така. Бачите, таке поєднання кольорів. Розмір два ікс ель. Наступна шоколадна, жіноча, теж цього бренду Т С М.
Така всередині на флісі, гарнесенька безрукавочка. Далі, що нам попадається, це ось така сто грамівочка, теж кишеньки на замочках. Ось така крутезна, теплесенька, безрукавочка. Далі легенький варіант, розмір не бачу. Ось така жіноча. Наступне, що нам попадається, це ще один такий легесенький варіант. Ззаду, бачу, є такі затяжки, що можна на талії буде його затягнути. Далі стограмівочка ось така, теплесенька. По розміру не бачу. Ось така гарненька, тепленька жилеточка. Далі чоловіча великий розмір. Ось така моделька. Це далі йде легесенька. ікс елічка по бірочці пише. Наступна, у, ця вже тепленька, але подивіться, яка вона шикарна взагалі. Великий гарний розмір, теплюща, я думаю. Класна чоловіча модель. Наступна жіноча, такий середньої щільності, розмір маленький. Ось така безрукавчика. Далі, що нам тут попадається, це ось така легенька, великий розмір, шоколадна жіноча модель. Далі сто грамівочка. Ось такого плану, великий гарний розмір. Така моделька. У нас тут буквально ще декілька варіантів. Це ось така. На гудзичках модель жіноча легенька. Далі більш тепліший варіант уже. Ось така, вона як сто грамівочка, чоловіча, великий гарний розмір. Далі легенька, такого плану чоловіча. І останнє, що нам тут попадається, ось така яскрава жіноча моделька в розмірі тридцять вісім. І, в принципі, все. Я вам показала повністю цілих десять кілограмчиків по ціні три тисячі гривень з безрукавочки сорту екстра.